Ми продовжуємо відеоісторії "Герої нашого краю". Розповіді про одеситів, які зробили свій вибір і стали на захист України. Герой цієї серії – головний сержант Тарас КУЗЬМІН, позивний «Арго». Тарас КУЗЬМІН народився в Одесі у 1998 році та закінчив ліцей №66, після чого вступив на юридичний факультет Одеського інституту внутрішніх справ Міністерства внутрішніх справ України. Після 2 років навчання Тарас проходив строкову військову службу. У 2000-х роках він виїхав за кордон і багато років жив в Аргентині. Коли почалося повномасштабне вторгнення Росії у березні 2022 року, Тарас разом із братом повернувся до України і долучився до лав Збройних сил України. Він боронив країну у складі 49-го окремого стрілецького батальйону «Карпатська Січ». Завдяки вільному володінню іспанською мовою Тарас очолив взвод, до якого входили іспаномовні добровольці. Люди з різних країн, які також стали на захист України. 4 листопада 2022 року головний сержант Тарас КУЗЬМІН загинув під час вогневого зіткнення з ворогом поблизу села Терни Донецької області. Йому було 41 рік. Указом президента від 28 квітня 2023 року Тараса КУЗЬМІНА посмертно нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня. У рідній Одесі на честь захисника було перейменовано вулицю Градоначальницьку на вулицю Тараса КУЗЬМІНА. А в Одеській гімназії №66 відкрито меморіальну дошку на честь загиблого випускника. У Тараса залишилися мати Ольга та брат Назар, який продовжує захищати Україну. Це історія людини, яка повернулася з іншого континенту, щоб стати на захист своєї країни. Історія вибору, честі та відповідальності. Герої нашого краю – це ті, хто обрав Україну до останнього подиху.